Привіт, це Альона Пензій, співкураторка виставки «Ріка кричала, вила, як поранений звір», яка буде представлена широкій аудиторії з четвертого по четвертого квітня по тридцяте червня в ді сі сі сі. Приводом, власне, до наших роздумів і дослідження стали трагічні події, пов'язані з підривом дамби Каховського водосховища в червні двадцять третього року. Проте, оскільки Довженко-центр, де була вперше реалізована ця виставка, це інституція, яка займається дослідженням, збереженням, дослідженням і популяризацією української кіноспадщини. Ми працюємо з історією українського кіно, тому і е, до сучасної теми ми звернулися таким через історію кіно, е, і ця виставка має певний ретроспективний характер. Ми вирішили подивитися на цей процес підкорення Дніпра, починаючи з двадцятих років двадцятого століття. Адже саме в двадцяті роки двадцятого століття починається будівництво, перше велике будівництво на Дніпрі – це будівництво ДніпроГЕС, і цей процес дуже детально був зафіксований як в ігрових, так і в документальних фільмах українських. двадцяті роки, можна так сказати, золотий період українського кінематографу, коли знімалося дуже багато якісних фільмів. Український кінематограф був, мав певну автономію і незалежність, і, і саме з цим матеріалом ми працюємо на виставці. Починаємо з розповіді про будівництво ДніпроГЕС. Другим таким етапом і періодом, який ми досліджуємо в рамках цієї виставки, стає будівництво Каховської ГЕС в п'ятдесятих роках. І цю історію ми розповідаємо через фільм Олександра Довженка і Юлії Сонцевої «Поема про море». Це один з найтаких складніших, найпроблематичніших вузлів нашої виставки, адже в цій частині ми говоримо про радянське соцреалістичне кіно, про пропаганду.
А что в Каховке, скоро затоплять начнете?
Скоро, Тату. Мы там уже город построили новый. Это такая красота, Тату. Одна писательница сказала, признает два города – Ленинград и Каховку.
Крім кіно, який е, був головним медіум, через який ми розказували історію трансформації власне Дніпра, ми також працювали з Інститутом археології, і саме в Інституті археології отримали і продемонструємо на виставці унікальні фотографії експедиції Дмитра Яворницького, який досліджував дніпровські пороги перед тим, як вони були затоплені внаслідок будівництва ДніпроГЕС. Також ми співпрацювали з виданням «Тексти точка орг», які робили для нас карти, інфографіки, на яких продемонстровано масштаби затоплених територій внаслідок будівництва всіх шести водосховищ. Команда «Тексти точка орг» разом з Довженко-центром робила таке дослідження, де збирали інформацію про території, які були затоплені, про селища, промальовували старе русло Дніпра, на нього накладалися кордони Дніпра як зараз. І таким чином ми можемо побачити, як змінилось, як змінюється Дніпро, як змінюється його характер, тому що, наприклад, Дніпро – це не завжди була така спокійна, широка, рівнинна річка, зокрема в частині між містом Дніпро і Запоріжжям проходив український кристалічний хребет, і в двадцятих роках двадцятого століття можна було ще е, зустріти таке явище унікальне, як Дніпровські пороги. Дніпро виглядало як гірська річка з досить потужним потоком, нестримна, бурхлива, а яку не можна було просто і легко переплисти е, на судні. І існувала спеціальна така професія, унікальна професія дніпровських лоцманів, які е, переправляли судна е, між цими дніпровськими порогами. І, власне, про дніпровських лоцманів також йдеться в нашій виставці. Ми про них також трохи розповідаємо і через кіно, е, через фільм «Вітер з порогів» Арнольда Курдюма, і через унікальні архівні матеріали з Інституту археології. На прикладі будівництва каскаду ГЕС ми подивимося на темний бік радянської модернізації з його ідеологією підкорення природи, що знаходить своє продовження в сучасній російській колоніальній ідеології.
Як ви пережили останні два дні?
Зараз. Важко, дуже важко.
Йому просто із-за того, що шоки.
Дуже важко. Нема нічого, то все наше добро.